Така у нас погода шикарна.
Да. Сейчас.
Ти всі вікна позакривала з машини?
А? Машини? Сподіваюсь, да.
Люки, вікна.
<laughs> Он наші дві машини стоять.
<laughs>
Капець. Але через годину, коли все закінчиться, все і висохне.
Да, я ще планую на мотоциклі поїхати покататися.
Дя. О, Андрюшка тільки прокинувся. Всім привіт! Починаємо новий влог. І сьогодні ми їдемо в бібліотеку. Звучить дуже, як мені всі кажуть, так урочисто, так, що ми їдемо в бібліотеку. <laughs> Але ні, просто тут у бібліотеках такі story time и вони роблять. То півгодини, коли ти можеш послухати казочки, коли вони потім танцюють там. І я так привчаю Андрюшу до того, що є інші діти, є правила, що і так він вже ходить місяці три тут. Але за останній місяць ми там були один раз. Якось не виходить, не вистачає мені часу, завжди якісь плани, кудись ми їздимо. Давай, он, Андрюша, вдягай ручки туди просовуй, от сюди ліву. Це право. От сюди ліву, а сюди праву. Давай. Все, Андрюша мене вмовив взяти йому... Ой, щось футболка заправлена. Щас. Все гарно. І ще кепка в тебе, то вдруг буде сонечко. Хоча в нас дуже дощова погода цілий тиждень. Я йому носила півроку оцей, а тепер він мене не випускає з дому, якщо ми не візьмемо його рюкзак. Отак він буде ходити скоро вже в садочок. Тому їдемо в цю бібліотеку. По дорозі мені ще треба заїхати в організацію ВІК, те, що я казала, ми на неї підписані, і я отримую там бенефіти, ну як там на малого, блін, забула смітник занести, секундочку. Бо в нас є правило, що до 9 ранку треба, щоб сміття вже не було, точніше смітника. Їдемо ми в цю організацію ВІК, бо в мене appointment я взяла наступний раз, типу прийом, що треба приходити там раз в 3 місяці. Мені дали на вересень місяць, але я взяла на ранок, бо я так звикла, що я завжди вільна і зможу під себе підлаштовувати там всі ці моменти, куди я їжджу, що мені зранку зручніше, але ж в вересні він вже буде ходити в садочок, тому терміново зараз до них їду поміняти запис собі десь на 5 вечора, бо він буде ходити в садок десь до 2:55, коротше, треба його буде забирати, про це все потім вже розкажу, так що поїхали і беру вас з собою.
Унизу.
Треба мені купити тримач для телефону, і я ніяк цим не займусь. Зараз поки що навіть не пристягуюсь, ми їдемо просто з Андрюшкіним в хол Нашого, я не знаю, як його по-іншому називати. Може, хтось тут в Америці по-іншому це називає. Мені якось прикольно називати хол. Це там місце, така велика зала, там, де можна зробити каву. І, ну, до менеджера підійти, якщо є якісь питання нашого цього комплексу. Ось, і зараз у нас традиція з Андрюшею. Ну, я стараюсь, мені, звісно, влом це робити, бо це треба зупинятися, знову виходити, потім знову сідати, його пристібати. Коротше, незручно там телефон ставити. Ось, тому я не пристьобнута, тепер воно буде пікати. В общем, ходимо в хол просто робити Андрюші лід з топінгами і з водою, тому зараз познімаю, покажу. Ще наслідки того, що у нас в машині ходить дитина. Іди сюди, дитина, будь ласка. У нас дощ і всі дні на вулиці грязюка.
Я забыла, мама.
Капець, сьогодні будемо їхати на мийку. Андрій, хто буде пилососити оце в машині, ти не знаєш? Хто? Хто?
Ти.
Я? Чому я?
Бо я мені не можна.
Можна, я тобі дам пилосос.
У машині тільки.
Добре, тільки в машині. А може, вдома будеш мамі допомагати пилососити?
Ні.
Чому?
Ні.
<laughs>
Ще одну помаду купити.
Вже каже, що мені і вдома допоможе, і там, каже, я тобі все допоможу. <laughs> Ого, та це справжній спайдербой. Він себе так називає, ми сміємося. Спайдербой, який хоче стати футболістом. Це ми чуємо майже кожен день півроку. Вже перші приколи, ми тут 2 тижні і вже нема тут стаканів. Ну, я не хочу ні до кого йти там сваритись, бо я каву не хочу пити. Андрюшка взяв собі лід. Тут є машинка, яку я показувала. Отам ось машинка для льоду. Що ти хочеш сказати?
Ти наверх дуже багато топів.
Та багато ні, бо це дуже солодке. Давай. Тримай камеру, а я отак тримай, знімай, щоб було видно. Отак, отак тримай, а я так покажу. Чик, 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 чик.
Типу, здесь я думаю, ну, робиться дуже багато.
Да. А тепер тримай отак, тримай. Я водичку налью. Отак тримай, щоб стаканчик було видно. Мама в тебе хто, ти знаєш?
Боги.
Блогер? <laughs> Да. Це мамина робота чи хобі?
Робота.
А грошики мама заробляє?
Да, заїбає.
Багато?
На.
<laughs> Да, нічого я не заробляю, але ладно. Так. На, трубочку.
А це що таке?
Ой-ой-ой, не чіпай, це молочко, Андрюш, молочко ось там. Да, ціла штучка молочка.
Я думаю, що?
Все, тримай. Тримай, не можна, на. Все, вода і топінги. Клас. Все, пішли в машину, бо ми запізнюємось на story time. Бігом. Да, такий тут гарний хол. Ой, там попкорну багато. Хочеш, візьму попкорну тобі?
Набираємо попкорн.
От.
Да, це спеціальна ложечка. Ти зможеш сам набрати сюди?
Угу.
Постав стаканчик, давай, от сюди. І набирай попкорн так, щоб він не падав. Добре, дуже обережно. От сюди, обережно, обережно.
Ти давай.
<laughs> Оцінив ситуацію. Давай ти тримай, а я покладу.
Я тут.
Добре, тримай. Тримай, відкрий. Отак, да, широко. Оп, ще чи все?
Це.
Давай.
Ти там є.
Ого, та стільки ти не з'їси. Взагалі діткам не корисно. Мені Паша на днях такий виговор зробив за цей попкорн.
О, дивись.
Почитав десь інформацію. Давай. Почитав десь інформацію, що дітям до якогось віку взагалі там заборонено через те, що можна подавитись, померти. Коротше, ми з ним спор вели дуже, дуже насичено про це, що ну, я все одно за те, щоб трошечки давати попкорну, нічого в цьому не бачу, і ми з ним їмо, тому все добре. Давай оце тобі додамо якусь олійку.
Давай. Давай.
Давай. А, це спеціально для... Отак трошки. Все, перемішаю. Так, чук-чук-чук. Ще я тут такі сирні.
Так.
Ой. Давай, трошки-трошки. А, воно отак все я тобі насипала.
Оці.
Все-все, більше нічого.
Оці ти насипає?
Да, всі насипаля.
Оці зелені.
Ні, це чуже все. Ми і так взяли трошки.
Ці зелені не насипає.
Тобі і так достатньо. Поїж спочатку це. Ой, де там Андрюшкін? Все, отака машина. Почекай, треба якось закрити. Ось так і ось так. Забирай свою водичку. А, я понесу, бо вона важка. Взяв такий стакан великий. Будеш сам нести? А, мені потримати? Ой, Андрюшу тут точно сумно не буває. Thank you. І поки їдемо, згадала, що хотіла розповісти про те, що як в нас вже за 2 тижні нашого тут життя в новій квартирі вже трапилися проблеми з сусідами. В нас десь 5 днів тому заїхав новий сусід. Ну, ми такі, ну, не знайомилися, але просто знали, що да, сьогодні він заїхав. І ми помітили ще в першу ніч, коли він заселився, що він там сміявся, тусувався. Ми такі, ну, типу, ладно, молодий, так буває, там, може, відмічаєте, що він там приїхав першу ніч. Вже доїхала до цієї організації ВІК, розкажу бігом. І він нам другу ніч, ми зрозуміли, що це не гроза за вікном, а що це вібрація по стіні іде від шуму. Тобто в нас спальня Граничить, коротше, з його залом. І просто він там собі поставив колонки. Ми в шоці. Ми трошки так почекали, почекали, але о 12 ночі вже Паша пішов до нього, і він вибачився, що він не знав, що в нас там в спальні, що це так чутно, бо він там, ну, тільки переїхав, тра-та-та. І по ітогу на наступний день я приходжу, і в нас висить на наші вхідні двері, типу, висить записка, в якій написано: "Вибачте, що так вийшло, я не хочу мати там неприємності і не хочу вам там заважати, тому я залишаю номер свій і своєї дівчини. Якщо у вас будуть якісь питання, ви завжди можете до мене звернутися. Сподіваюсь, ми будемо там дуже дружні", і все. Отака історія з сусідом. Приїхали в цю організацію, зараз мені треба тут змінити appointment, отак воно виглядає, отак називається, вдруг комусь цікаво. Це та організація, про яку я часто тут розповідаю, вона для дітей до 5 років. Не для мами, а чисто на дитину виділяються якісь там бонуси, якісь карточки, якісь там заходи. Зараз нам тут дали 6 безкоштовних входів в музей. Він дуже цікавий. Ми туди хотіли піти вже півроку і ніяк не було часу. Він знаходиться біля мого улюбленого парку, але якось ми туди останні там місяці, півроку не могли доїхати. Тому все, тепер в мене є 6 безкоштовних туди входів, тому з Андрюшкою там нагуляємося, є плани, що нам робити тут далі. Потім дали якийсь захід для дітей, буде розваги якісь 10 серпня. Потім дали на $60 таку карточку піти на ярмарку. Я вам казала якось у влогах, що я шукала ярмарку, я не могла її знайти кожну суботу. Я її почала шукати в червні, а в червні вона переїхала, а я тут не була 2 місяці в цій організації і не знала про ці зміни.
Мам, я хочу.
Тому ми сьогодні, ой, в суботу зможемо туди потрапити і отримати ту карточку на фермерські продукти на $60.
Три. Три.
Здається, це все, що вчора такі дали нам. Тут якісь бонуси для дитини. І ще якийсь захід, здається, для школи. Щось буде, підготовка до школи, тому, не знаю, ну, прикольно, є плюси сюди нам особисто ходити. Ось у них якийсь івент, вони влаштовують готувати їсти, потім дегустувати це буде для мами з дитиною 20 серпня. Може, підемо теж. А це я так прекрасно паркуюсь, бо я заїжджала так різко з повороту і ось так рівно майже <laughs> припаркувала, бо я спішила. Поки ми не їздили в бібліотеку, вже всі ці дерева повідцвітали. Те, що я писала, от такі були гарні, гарні. Вже майже нема. Закінчився сезон. І наскільки я пунктуальна, ми встигли, воно починається рівно через хвилину, ця story time. Я вже думала, ми не встигнемо, бо там я в цій черзі в тій організації прочекала. І ось зараз через хвилинку починається.
Де ти сьогодні?
Закрито, ми не подивилися, що вони не працюють.
Да.
Ну ладно, да, сьогодні там якийсь захід.
Ти не знаєш?
Ладно, підемо, просто так спішили. Я чомусь думала, що вони все літо працюють. Ну, я кажу, ми тут давно просто не були. Ну і добре, вон мама якась читає дітям, а ми підемо, там все одно відкрита безкоштовна така кімнатка для діток. Бо я раніше думала, що це тільки по пропуску можна туди заходити. Ні. Отам майданчик. Тут макети я вже показувала 100 разів, бо Андрюша любить роздивлятися. Такі гарні тут маленькі деталі. Бібліотеку, яку побудували нову. Андрій, це книжки, які треба купляти за грошики і журнали. Тут невеликі гроші, але у нас просто стільки цих книжок, що я нещодавно навпаки ще знову перебрала і трошки там одній родині подарувала. Андрюша каже, вдягни мені рюкзачок. У тебе такий гарний рюкзак, Андрюш, я ще ні в кого такого не бачила, спайдера.
О, давай тут туди я візьму.
Давай, тільки подивитися візьмемо.
Він сам має.
Да.
Оце тата запає.
Ось, бачиш, такі в нього зуби справжні.
Оце хлопці, він гався.
Не можна його чіпати.
Да.
І тьотя забрала, поклала на місце.
Да, ось тут.
А ти хочеш взяти пограти?
Ні, бо той хлопчик він може взяти.
Бо чого? О, і забрати, і побігти?
Да.
А тьотя прийде, зробить зауваження?
Да.
Тоді пішли гарно гратися краще, добре?
Це воно.
Все, Андрюша вже знайшов з ким там погратися, а я буду відпочивати трошки, посижу. Андрюшку завезла до бабушки, і вона живе там в 2 хвилинах від магазину H-E-B, тому думаю, нащо мені Андрюша тут? Що він тут бігав, якщо він краще піде до бабушки, зайде і нормально там півгодини пограється. Я зайшла, мені треба було молоко купити, там побутове і такі йогурти. Зараз залишилось ще купити фрукти. І, в принципі, біжу за Андрюшею, бо потім домовилася з ним, що поїде зі мною на мийку машини. Бо я хотіла сама поїхати швидко помити, він так почав плакати, як це почув. Я кажу, ладно, я повернусь, тебе заберу. Ну, а так, в принципі, магазин мені дуже подобається, і вибір, і ціни, і все інше. Єдине, що рибу я так минулий раз не купила, мені не сподобалось чомусь тут. І якось спеціально їхати в інший магазин, ну, нема часу. Хочу якось на днях просто суші приготувати, тому зараз подивлюсь, чи є якийсь гарний шматочок і скільки коштує. Ні, то тільки органічна. А ця мені... Ні, ця така не подобається, вона якась така ж темна. Коротше, не гарна. Отаку я купляю гарненьку. В H-Mart такий магазин є, то вона коштує $12 за півкіло, а тут 17, бо це органічно, тому краще потім туди поїду, куплю. А суші, до речі, тут взагалі не смачні. Тобто оці ми колись купляли, вони якось по-своєму їх готують, зачасту без Філадельфії. Ось тут вперше бачу щось схоже на Філадельфію. Але зачасту це такий соус, і всередині авокадо, крабова паличка. Ось коштують $7, типу зараз знижка на них.
Сашимі. Ну, а це такі взагалі не пробувала, це в капусті. <laughs> Такі смішні суші, або такі вон просто крабова паличка зверху вдягнута. Ні, такі ми не їмо. Ви знаєте, я показую іноді, які я готую, тому Паша задоволений і я задоволена. Так, ідемо фрукти купляти додому.
Я туди завтра приїду.
Ще й завтра прийдеш до бабушки?
Я вже завтра приїду.
А може сьогодні залишишся поспиш, а мама поїде по справам?
Ні.
Не хочеш?
Ні.
Ну ладно.
Ні.
Вже забрала до Андрюшкіна, їдемо. Куди? Що це ти робиш? Ти їв сухарик смачний, це показує ротик. Їв сухарик і компотиком запивав, бо нічого не захотів нормально поїсти, то бабушка йому зробила сухарики.
Bye-bye.
<laughs> Да, там бабушка йому маше. Ти помахав ручкою? Що там в ротику? На що ти мені його показуєш? Боже, <laughs> хоче мені щось показати. Бабушки bye-bye скажи. <laughs> Бабушка там ззаді маше.
Bye-bye.
А чого ти ротик відкриваєш?
А це їсти.
Їсти? А, ну так скажи.
Ні.
Андрюш, в тебе що, нема їсти? Цілий рюкзак їжі. Ота. Давай, пішли, зараз дам. <laughs> Чому ще треба мити машину?
А то я їсти.
Тут відбитки. Андрюшина творчість, не знаю, чи тут камера ловить, але просто все отак якось все замацано там від Андрюші. Сідай в крісло.
Ти
Ось так виглядає ця мийка. Для Андрюші шоу-програма починається. <laughs>
там ззаді сидить.
Да, і ззаді, і там, і там все помила. Тепер зараз буде автоматична мийка, уявляєш? Ти вже тут був кольорова, така яскрава.
Там федя сидить.
Да, і ця мийка, я, по-моєму, розповідала, що за підписку вона коштує щось на одну машину $30, але це там кожен день ти можеш їздити в будь-який день. Але якщо дві машини, придумала, коли записати про це, але коли дві машини, то це коштує $55. Типу трошки.
Це я записую, зараз прослухаю чуть-чуть нове відео і потім розкажу. Коротше, це повний провал цієї квартири, це її звукоізоляція. Я тільки сьогодні розповідала про ту історію з сусідом, як він нам заважав з цими колонками, які він поставив. Там, де в нас спальня, в нього це зал. І між нами тільки ця стіна, яка просто там, мабуть, дерев'яні балки, стекловата, мабуть, я не знаю, і все. Це просто жах. І сьогодні вперше я в шоці. Зараз четверта дня, ну, типу, час там, я розумію, що не 10-та вечора, нічого. Андрюшка спить. Я, до речі, теж вперше за місяць з ним лягла спати і прокинулась від шуму. Думаю, ну так шумно, дуже дивно. Пішла, думаю, де цей звук? Відчуваю, ну, по стіні, що це від сусіда. Пішла в туалет і просто зрозуміла, що за стіною, скоріш за все, там пральна машина в нього стоїть. У нас вона в коридорі, а в нього, може, вона якось, коротше, граничить з нашим туалетом. І просто чутно без кінця гуп, гуп. Ну, тобто настільки голосно, що я просто трошки в шоці і засмучена. Засмучена, зрозуміла, що з цими проблемами, типу, нема сенсу йти до менеджерів, бо це побутові, типу, як прилади, це, ну, в Бекслі я читала колись договір в попередньому нашому комплексі, це не рахується там шум для того, щоб це було якесь порушення правил. Тому я не можу нічого сказати і просто з цим жити. Бо насправді це, ну, жахливо в Бекслі, в мене ніколи не було. Це єдиний був плюс точно того комплексу, це те, що там я ніколи не чула сусідів, не було ніяких проблем. Те, що ми там на початку заїхали і сусід на нас пожалівся через малого, ми цей конфлікт вирішили там в той же тиждень, там 10 місяців тому, і він закрився. Після цього ми ходили, посміхалися один одному з цим сусідом, і все було добре. А тут просто, ну, ти розумієш, що він не винен, він просто включив машинку, а гудить, шумить настільки голосно, що треба буде включати телевізор, щоб просто воно не відволікало, бо дуже, ну, типу, зараз вдома тиша, наприклад, Андрюша ніяк не хоче прокидатися, вже давно час. І просто настільки шумно, що я дуже-дуже засмучена просто. Не знаю, нам тут жити ще 14 місяців. Просто капець. Все-таки ввечері вирішила зібратися прогулятися з Андрюшею. Насправді думала, що буде дощ, і ми будемо півтижня сидіти точно вдома і нікуди особливо не ходити, тільки там якісь закриті місця, торгові центри, там, де можна сховатись від дощу. Сьогодні так розпогодило, що знову градусів 35. І Андрюша вмовив мене піти на велику, але тащу, звісно, все це я.
Зафініш тут.
Зупиняюсь. Да, він хоче, що саме отут завжди.
Дахни, мама, мені.
Ох, колись ці команди вже закінчаться, він вже зможе сам все це робити, да, Андрюш?
Всім.
На, я тобі отак розстібнула його, а ти вдягай зараз, зараз, зараз. На, вдягай.
А ти що?
Ой, ти неправильно. Стоп, отак.
Пойду мене має.
Да, отак. Все, і застьобуй, вмієш?
Ти що?
Да, ось так.
Ось так пусти має бути.
Він себе бачить, тому сміється. Да, от сюди, тільки знизу треба. Отак тримаєш і нижню тримай. Давай нижню. Ой, що їй нагору треба. Сідай на велик. Ще поки ми так колеса ці запасні і не зняли. Ой, Андрюшине улюблене роздивлятися там всіх мурашок.
Я бачив, там йде моя.
Андрюш, вони можуть кусь-кусь робити.
Вона довга.
Пішли.
Я сіла тут.
Довго. Це Андрюшкін ще спішить, бо через 25 хвилин закривається офіс, і він обожнює ходити туди, як я показувала, лід брати. А ми там буваємо дуже рідко, сьогодні бонусом аж 2 рази. Не ходили, не ходили. І сьогодні я кажу, ладно, давай, бо я не хочу вже нікуди їхати. Якось так настрій, хочеться вдома посидіти трошечки. Я останні дні багато це не досипала, бо сижу, монтую влоги. У мене тільки вночі є час на це. Ох, ну, поки так, поки такий режим. Рам.
Я?
Угу. Це Мустанг. Андрюша ходить.
Що вона зробила?
Це Мерседес, бачиш? Андрюша зараз період вивчає, нашу вивчив машину, тепер ходить, вивчає, повторює, щоб коли бачить Тойоти, джип, каже, о, це знаю, це знаю, і всі інші так само тепер хоче вчити. Давай я тобі допоможу спуститись. І на басейні, як завжди, ну, майже завжди, але нікого. Така у нас тут територія.
Дідусь іде.
Та люди йдуть.
На басейн.
Ні, Андрюш, вони в спортзалі були. Там, куди... До речі, ми зараз теж зайдемо, мабуть, туди. Так, і підемо в хол ось сюди.
Туди.
Поп'ємо я каву, а Андрюшки візьмемо той лід, що він любить.
І зараз я зрозуміла, да, нема цих стаканів, але ось тут стоять нові оці стакани. Багаторазові, он кружки. Я думаю, що це можна брати, тому зараз візьму і потім просто поверну на місце. Так, Андрюша лід, он вже топчить.
Вона багато.
Да. Багато? Ні, трошки, тільки трошки. Андрюша з бабушкою поїхав, а я пішла пити свою каву на басейн. <laughs> Бабушка в гості заїхала до нас.
Там я понесу дада.
Так, ми з Андрюшею. Андрюш, подивись в камеру. Hello. Несу на копках баранка. Кажу, хочеш, говорю, стрибай, віднесу тебе додому.